4.
Сьогодні ми зібралися, щоб підвести підсумки нашої роботи над проєктом «Дочка Прометея». І заключним акордом цієї роботи буде свято «Без надії сподіваюсь».
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несмілий заспівала. А хто зустрічався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала. Ліси, ліси, скільки їх, ні поглядом сягнути, ні перейти. Стоять похмурі, розвісивши свої зелені шати, і гомонять. Про що? Хто знає. Кажуть, отим товстялезним дубам, що могутньо вп'ялися в землю і своїм верхів'ям сягнуть хмар по 100 літ. От би зрозуміти їхню мову. А що, як вилізти на дуба та причаїтися? Певно, можна дещо збагнути.
Ми діти квітів, квітів всіх, ми найгарніші. Дівчинко, звідки знаєш про нас? Гідних, кращих співанок пісень?
Хто водив тебе в тихі сади, де краса вимага навіть плати, з ким у поле по квіти ходила, де лиш вітер наносить крилатий?
Біля нас люди добрішають, бо ми, нашіптуючи своїми пелюстками, вселяємо в їх любов до світлого й чистого.
Не руш, не руш, не ріж, не вбивай.
Та що ж ти, дівчино, хіба ж я розбійник який? Я тільки хотів з берези соку виточити.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестринки моєї.
Березу ти сестрою називаєш? Та хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Так ось хто ти. Мені про мавок багато хто розповідало старих людей, але зроду я їх ніколи не бачив.
А чи бачити хотів?
А чому ж бо й ні? Ти он така, як звичайна <clears throat> дівчина. Ба, ні, скоріш як панночка, бо і руки білі, і сама ти тоненька. І одягнена якось не по-наськи. А чому ж у тебе очі не зелені? Та ні, вже зелені, а були сині, як небо. Ба, вже сірі, як та хмара. Вже карі, чи може чорні. Ти дивна якась.
Чи гарна я тобі?
Хіба ж я знаю?
А хто ж це знає?
Ет, таке питаєш.
Хіба ж цього не можна запитати? Он бачиш, там питає дика рожа, чи я хороша, а я синією верховітці, найкраща в світі.
А я й не знав, що вони про таке говорять. Я думав, дерева німі, та й годі.
Німого в лісі не буває нічого.
Лукашу, де ти?
Тут я, мамо.
А чи нагадив вже того грання? Все грай та грай, а ти робота стій. А ти чого розпатлана така? Нема що причесати ще гарненько. І що це за шмаття на тобі? Воно ж до роботи невигідне.
А що ж ти, сестро, вийдаєш раз у раз на цівку, чи вона тобі чим завинила?
Ти що ж, принажуєшся погане селу, то не діждеш колись добра.
А що ж, таки діжду, що лісове, то непогане, сестро, усякі скарби з лісу йдуть.
Ось що іншого, ну я піду. Управлюся тим часом із дробиною, хотіла я піти до конопель, та тут іще робота не скінчена, а ти до неї щось не вельми.
Чи ж бачиш, я за те тебе люблю не більше, чого ти сам собі не розумієш? Хоча душа твоя співає, проте виразно, щиро, голосом сопілки.
Ей, не пора мені співати.
Так обійми мене, щоб я забула цю розмову.
Тихіше, бо мати почують. Вони і так тебе накидачем називають.
Чи ж то ганьба, що серце має добре, що скарбів своїх воно не криє?
О, була б надія, що віддячу спокій.
Дитина бідна, чого пішла від нас у край полоний? Невже нема тобі спочину в ріднім гаї? Дивись, он жде тебе твоя верба, вона вже ложе постелила і журиться, що ти десь забарилась. Іди, спочинь.
Лукаше, грай, дай голосу моєму серцю, воно одно залишилось від мене.
Ти упирницею прийшла до мене, щоб кров з мене пити. Співай, співай, живи моєю кров'ю, бо ж я тебе занапастив.
Ні, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос.
Я голос дав тобі, а тіло звабив. Та що ж ти тепер? Тінь, мара.
О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, тихим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшись в рідну землицю, купі з водою він зродить вербицю, стане початком, тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі тугу нестимуть мені. Грай же, коханий, благаю.
На шлях я вийшла ранньою весною і тихий спів несміло заспівала.
Хіба ж це тихий грім? Спів, це грім, це блискавиця. Ти сказала І тебе почули, і про тебе всі заговорили.
Мавко, це ти?
Я, матінко моя, ти дала мені життя, до тебе всі глухі й німі блукали в лісі, заклопотані справами. Ти почула і побачила мою душу, мене в безсмертя повела.
Тебе у серці я виношувала довго, а потім яскравий спалах почуттів,
Які ти передала мені і Лукашеві. О, як ми кохали!
Я хотіла передати чисте, незаплямоване буденністю кохання.
Проте буденність втрутилася в наше життя, наше щастя, наше кохання. Вона забрала в мене Лукаша. Ні, ні, вона не забрала. Вона принесла наші страждання і болі через роки. Я жива, я безсмертна.
Все злучиться в тілі, природа і люди, що є, що минуло, що стало, що буде, і рідне й чуже поєднається щільно.